Корм. Да.
Водоподготовка, те, що гріється вода, те, все це.
Щоденної інформації до вас я завжди е, говорю про сільське господарство, яке у нашій громаді надзвичайно велике і багато працює громадян наших. У нас до сімдесяти тисяч гектарів землі всього, і навесні нам необхідно посіяти майже п'ятдесят тисяч. Е, Сьогодні ми в одному з господарств, е, ви е, побачили там, де ми побували на тваринницькій е, фермі, на комплексі надзвичайно потужному, великому, який розбудовується за останні декілька років. Е, Господарство має перспективу. Ми е, зараз знаходимося на прекрасному, чудовому полі озимини, яка розкущилася, яка показує, ну я скажу, десь якщо сьогодні е, загадувати не буду, але чудовий майбутній урожай уже цього року. Господарство має досить потужний такий комплекс е, м, по відгодівлі великої рогатої худоби, дойного стада. Чудові спеціалісти працюють, турбуються не тільки про е, себе і своє підприємство, а й про село. Е, Про село, про його турботи, про підтримку е, тих людей, які працювали в цьому селі, ті люди, які здали в оренду паї з цього села, е, мають е, можливість допомагати і допомагають на сьогоднішній день, особливо в такий важкий час для наших Збройних сил України, для територіальної оборони. Тобто, ну, от в комплексі усьому як показник. Біля мене керівник господарства Віталій Іванович. Віталій Іванович, от декілька слів про своє господарство, е, як було, як буде перспектива і як е, ви плануєте господарювати надалі в цьому чудовому полтавському куточку.
Ну як, було, знаєте самі, яке воно було скрізь. Було розвалене все, розтягнуте. Все, що можна було зберегти, ми зберегли, коли сюди прийшли працювати.
У дві тисячі шостому році ми практично зберегли ту, ту інфраструктуру, яка тут залишалася за той час, що ще не, не, не зуміли її розтягнути. Тут був комплекс дуже прекрасний молочний. Ну, коли ми прийшли, вже там навіть стін не було, вже там не було нічого на ньому. От. Ми давно хотіли займатися тваринництвом, ми зразу ми займалися свинарством, ну, не пішло свинарство у нас трошки. Потім ми перейшли на верхо. Діло в тому, що молоко завжди це соціальний продукт, завжди було і буде, і воно завжди буде куплятися. Як би там не було, чи війна, там, чи голодовка, чи що вгодно, але якщо молока не буде, той пенсіонер без молока не виживе. Зараз в основному що, молоко беруть. Собі вартість молока.
Віталій Іванович, як добиваєтесь такої якості кормів? Я от ми тільки що пройшли по усіх так, ділянках, де зберігаються корми, як вони готуються, як роздається. Отут яка збалансованість?
Коли, коли почали працювати перші два роки, ми практично все наймали, щоб його вбирати, сіно, сіно не було чим вбирати, значить, сінажа не було чим вбирати. Для того, щоб зробити нормальні корма, це, по-перше, нужний толковий агроном, що їх виростить, це саме найперше, щоб їх добитися, щоб вони були, щоб було що вбирати. А друге – це збирання. Збирання день-два, просрочки – це вже не, неякісні корма. Ми в тому році купили сучасного Джон Діра, у якому є своя лабораторія, все показує нам корма. Ми заїхали в поле, а є вологість сінажа шістдесят відсотків, працює, тільки менше він став і стоїть, все, він не їде. І оце зараз, отаке тим ми добиваємося.
Людський фактор вже знятий.
Людський фактор знятий, да. Це саме найперше. І так само силос, так само все. Якщо є з чим вбирати, да, скупили ми автотранспорту багато, у нас дафи, у нас мани, які багато, багато грузні машини. Ми, за, ми якщо в цьому році п'ять тисяч тонн заготовили силосу, ми його заготовили за чотири дні. Це саме основне. Треба швидко, це все робити швидко. Ми в день заготовляли тисячу тонн легко силосу.
Ну, по-перше, треба яму закривати, чи, чи споруду, де вона знаходиться, щоб не втрачати якості.
Да, да, і, да, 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 да. Для того, щоб, да, да, не, щоб якість була, треба тільки так. Тоді жом ми, ми готуємо в мішках, все лежить, це, це теж якість збереження стопроцентне. Не, не цей, навіть кукурудза, та, що ми теж кладемо в мішки, при волосі тридцять п'ять відсотків, збереження сто відсотків, сто відсотків, немає ніякого ні відходу, немає нічого. Це саме основне, це ж, ну, там, да, силос, там, як раніше було, знаєте, метр гною зверху, люди откидають там три дні той гній, поки скидають, а тоді там якийсь той силос беруть.
Ну, так і було ж.
Це все корма, це все, це все гроші.
Велике значення має сівозміна, правда? От завжди це вчили агрономи, вчили, вчить наука.
Да, да, да.
І е, якщо дивитися на структуру ваших е, посівів, то, безумовно, у вас вона дотримується, тому що у вас є тваринництво. От як ви порекомендуєте на сьогоднішній день і як ви бачили, е, як держава повинна, яку політику в аграрному секторі проводити?
Одна біда з усім, да, ми, ми дотримуємося всього зміни, ми не сіємо там соняшник по соняшнику чи, чи через рік соняшник. У нас соняшник на полі, я вам кажу відверто, чотири з половиною роки, п'ять років. Все.
Раніше ми його не сіємо. Ми стараємося, ми можемо кукурудзу посіяти два роки підряд, там можемо, ми можемо так посіяти.
Ну,
Кукурудза така культура, що її можна сіяти там, і три, і два, і три, і п'ять років підряд.
так, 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 так.
Це так. Соняшка, Боже упаси. Ми сіємо соняшник, сіємо озимину, озиму пшеницю. Раніше сіяли ми ще і горох. Ну, ми його перестали сіяти по одній простій причині, що він дуже дешево продається. Щоб був горох по нормальній ціні, була б взагалі прекрасна сівозміна. Соняшник, кукурудза, потім кукурудза, потім п'ять горох, потім і це було б прекрасніше. У нас, у нас так і було раніше, але ми до того прийшов час, що ми на горох отримали збитки. Щось зміниться, якась політика, я думаю, що воно ж може піде, може, то Євросоюз, то трошки вона зміниться, трошки буде по-другому все. Якась би компенсація, ну, але дуже то треба виживати, треба за паї платити. Як би там не було, ми платимо чотирнадцять відсотків за паї. Це, ну, тут у регіоні ми, <laughs> це дуже відсоток, велика сума.
Ну, велика, велика сума.
Ми, ми платимо двадцять тисяч за людині за пай. Це, це багато. Це.
От у вас десь вісімдесят працюючих на сьогоднішній день. Скільки працює в рослинництві, скільки в тваринництві, отак якщо взяти?
Да, да. Ну, воно якщо взяти напополам зараз. Це, це напополам.
п'ятдесят процентів.
Да, воно, воно ті, що зайняті в рослинництві, коли в рослинництві такого немає, вони, вони на тваринництві працюють.
Переходять в тваринництво.
Ще те, що у нас там і, і гної треба вивозити, і, і, і територію окультурювати, і, і, і корма заготовляти, то воно практично з рослинництва вони переходять в тваринництво. То десь напополам. Ото.
Кожен е, місяць є робота, будемо так казати.
Да. Кожен місяць. У нас такого немає, що у нас нема, нема.
У вас нема такого, що люди кудись йдуть в центр зайнятості або ще, ще кудись.
Да. У нас бригада є дев'ять чоловік, як, ну, вважається, у нас різноробочі там.
Угу.
Там самі мужики, от, але вони жодного дня не гуляють. Ми, коли почалася війна, один, один день їх оставили, не їдьте на роботу, то ми на другий день визвали, бо треба було там.
Бо вже, бо вже без них не можна.
Там, да, бо там треба то скот переганяй, то, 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 то вичищаємо, то підстилаємо. А, ну, там транспорт працює, але без людини там він тюк завіз, треба його розкотити. І от той тюк треба солому розкотити по сараю, щоб не підросла. То без, ну, без них немає як зовсім.
Як говорять, весняний день годує рік. От які зараз польові роботи у вас вже завершені і які ви плануєте?
Значить, завершені повністю підживлення озимої пшениці і жита. Тепер ж будемо тільки дивитися, пшениця буде тільки оброблятися гербіцидами від бур'янів і від хвороб. Але коли ще буде оброблятися від хвороб, ще будемо додатково, ну, ще по двадцять кілограмів будемо давати касу. Ще додатково, це вже перед, перед виходом у колосок будемо ще давати, це на пшениці.
Угу.
По усіх по ріллі, значить, закрита волога абсолютно з ким, це тут вже тут осталося десять гектарів, до закриє вже все з ворота і все, і ми, ми закінчили. Значить, з неділі сьогодні проплатили трошки грошей. Спасибі, правда, державі, я позавчора взяв кредит, тому що ніша продукція ж наша не продається, нічого, ніхто нічого не купляє.
Угу.
Взяв позавчора кредит вісім мільйонів, то тепер, в принципі, вже ми як, на коні. Завтра їдемо по кас, беремо кас і будемо вносити по три центнери касу на ріллю. Це перед посівом. Оце те, що будемо планувати зараз. Десь посів плануємо десь числа з десятого квітня.
Квітня.
Квітня, да. Ну, але до десятого квітня плануємо унести кас, і якщо вийде, то хочемо десь гектар п'ятсот аміаком обробити. Вроді там вже, вже напрацювання є, вроді ще внесемо аміак. Для того, щоб, ну, розумієте, що треба, щоб врожай був. Тут Таке, треба зарплату платити людям. <laughs> Зарплату ми платимо регулярно, війна не війна, у нас такого тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> да, ще не було, щоб ми назвали
Скільки, скільки у вас фонд зарплати в місяць от для вашого господарства?
мільйон.
Мільйон гривень.
Мільйон десь, ну около, бува там дев'ятсот з чимось, такого, але в основному мільйон. Це мільйон зарплати, то вважайте, двісті податків ми платимо тільки із прибуткового податку, те, що з громадян. Це все воно йде на громаду, я, чи, чи воно не все, шістдесят відсотків, да, йде. Але ми платимо регулярно, ми такого не маємо. Де середня зарплата в тому році у нас на фермі десь вийшло вісімнадцять тисяч, от на фермі, ну, у, у рослинництві там трошки більше, за, за двадцять.
Скільки часу ви витратили, років, я маю на увазі, на те, щоб от привести, привести господарство на такого стану?
шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять років.
Ну, якщо не шістнадцять, це в цьому році вже ми так, що ми без кредитів, п'ятнадцять, п'ятнадцять, це, що, це, да.
Але наполегливо, щорічно, наполегливо, вкладаючи кошти,
Бра, в кредитів, з кредитів не виходили, кредити кожен рік, десь десять-п'ятнадцять мільйонів у мене кожен рік був кредит. Кожен рік. Для того, щоб будувати, для того, щоб брати техніку, ну, неможливо так. Якщо б сиділи ми на тому рівні, що ми прийшли, ну, <laughs> мабуть, мабуть, ви вже не сиділи.
мені здається, дуже такі показові урожайність, і це зрозуміло і дає можливість розвиватися вашому господарстві. Тому побажаємо, щоб і ви, як власник цього підприємства, ваші колеги, головні спеціалісти, ну, і надалі тримали такий курс і такий напрямок, який всебічно розвиває всі галузі у сільському господарстві.
Да, да, все село.
І тваринництво, і рослинництво, і соціальну сферу підтримуєте.
Ну і село.
Ну, просто це все чудово.
От я поїду в село, в друге, де нема господарства. Да? Тут прийдеш, хатки такі більш-менш у культурі, як би там не було, восьмий чоловік працює. Я коли я прийшов, да, не було людям чим їздити на роботу. Я віддав свій мотоцикл на планету зразу сюди. І ще ява була хоч коляскою. Це два мотоцикли віддав, щоб люди їздили на роботу. Зараз у нас оце, як, як цей, це, ну, то ми приїхали, трошки пороз'їжджалися, там автомобіль, то це, а це як вже весна, що прийде, що ви всі, бо там ті, ті от просилися, ті ще десь, ну таке буде.
Три десятки машин, да?
От там ото, ото стоїть з цієї сторони площадки, ото, то все зайнято машинами. Все. Але з машини не «Жигулі». Шкоди, от там стоять «Опелі», отаке, оце я покупили.
Ну, значить, заробили люди.
Оце, оце я вважаю, це, да, це водії, це механізатори, які дійсно вони заробляють копійки. Це вже якісь, ну, видно, що дійсно, що воно заробляє, воно щось, щось має. Воно приємно дивитися на це.
Бажаємо вам успіху в подальшому, гарних результатів.
Да, да, дякую. Да.
Дорогі друзі, я е, хочу сказати, що, як ви бачите, Україна зараз е, боронить свою рідну землю. Український солдат сьогодні на передовій, і лубенський теж. Ми в теробороні, ми в Збройних силах, ми в добровольчих формуваннях, і наша вся громада намагається підтримати тих, хто потерпає найбільше, тобто ем, Чернігівська, Сумська, Київська, Харківська областя. Ми туди намагаємося допомогти продукцією і підтримати тих людей, які на сьогоднішній день у них гірше положення, гірший стан, ніж у нас. Але не можна зупинити роботу у сільському господарстві. І те, що от сьогодні ми показали в одному із наших господарств нашого, нашої громади, то це велике значення має, що люди руки не опустили, руки займаються вирощенням, вирощенням хліба, а оце ми серед лану хліба стоїмо майбутнього, що люди підтримують тих, хто тут працює, виплачують зарплату і дивляться на перспективу. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!